Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас дозамовлення по каталогу листопад Avon. Отже, давайте подивимось. Ось така невеличка коробочка, тут не дуже багато продукту. Отже, давайте подивимось, що в нас тут. І так, перший продукт, який є в моєму замовленні, це по, по каталогу. Це ось така рідка підводка для очей Супер Акцент. Вона вже була в моєму першому замовленні по цьому каталогу. Ось так вона виглядає. Отже, цю підводку мені нахвалювали, що дуже, що дуже гарний продукт, казали. Далі, це у мене ось такі, ось такий тример, дві штуки. Це тример чоловічий для носа та вух. Так, один це не мій, а один мій. Ну, як мій, <clears throat> чоловіку. Зараз відкрию. Отже, що в нас тут є? Інструкція по використанню, потім сам тример в такому пакетику з пупиркою. І ось так виглядає сам тример. Тут така, такий переключатель. Ось так відкривається. Є підсвітка. А з цієї, з цього, з цього боку для батарейки. Так, і, і ще ось така щіточка для очистки. Отже, будемо користуватися. Спробуємо, як воно. Далі в замовленні ось такий швидко висихаючий лак для нігтів. Про колір за шістдесят секунд. Зараз покажу вам ось такий відтінок. Такий яскравий, гарний. Це не собі, це в мене замовили. А далі продукт, який я дуже давно собі хотіла замовити. Ось дивіться, яка гарна коробочка, така новорічна. Це крем-суфле для тіла.
Зараз. Ось в такій гарній баночці. Це Planet Spa. Неперевершене живлення. Отже, я, я щаслива, <laughs> що собі замовила. Дуже давно хотіла, буду користуватися. А, так, дуже гарна ціна була на цей крем. Отже, чому б не замовити? І ще що по каталогу. Це ось такий крем для обличчя для нормальної шкіри Avon Care. Це також у мене замовили. В мене зараз у використанні такий самий, але е, мені більше, більш би підійшов для жирної шкіри. Цей трішки слабуватий, ну, але потрібно довикористовувати. Е, далі, по фокусу ще замовила ось такий бальзам для губ. Це новинка, е, яблучний штрудель. Захотіла собі такий якийсь з гарним ароматом бальзам. Отже, буду користуватись. Також ще в мене що в замовленні, це ось така туалетна вода Summer White. Це, зараз скажу, Summer White Rio, да, так, Rio. Це була дуже гарна пропозиція. Якщо там замовити по каталогу певну суму, вже не пам'ятаю, яку точно, там можна було замовити такі і Мальдіви ще за дуже гарною ціною сто двадцять чи сто тридцять гривень. Ну, от замовила ось такі одні. І також за те, що в мене замовлення за листопад було на дві тисячі, ну там навіть більше, то ось такий в подарунок шампунь Advanced Technics. Це чотириста мілілітрів за двадцять гривень такий шампунь. Дуже приємно. Якраз шампунь закінчується в мене, а в запасах якось нічого нема. Дуже вчасно. Отже, таке було в мене невеличке замовлення цікаве. А, і зараз хочу ще з вами перевірити ж тример. Зараз батарейку поставлю і побачу, як. Так, все, батарейка є. Тепер побачимо. Так, фонарик працює і, як чуєте, звук. Все добре, все працює. Тепер будемо користуватися, як воно. Отже, такий був, такий був огляд. Всім дякую за перегляд. Чекайте наступних відео. В грудні буде вже побільше всього цікавого. Отже, до нових зустрічей. Всім, всіх люблю, всім па-па.